В цьому ролику говоримо про фінансовий управлінський облік, про фінансові звіти, що таке Cashflow, P&L і чому кожен підприємець малого та середнього бізнесу, який хоче бути успішним, має знати, що це і це робити. Отож, розглядаємо в цьому ролику. Поїхали! Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович, і зазвичай ми на цьому каналі розбираємо податковий облік, що таке податки, податкові звіти, як сплатити, як що зробити, щоб не було штрафів. Сьогодні ж тема трохи відрізняється. Ми поговоримо також про звітність, але управлінську, тому що все, що стосується податкової звітності, ми робимо не для себе, для податкової. А кожен підприємець малого середнього бізнесу має розуміти, який прибуток він отримує зараз, які справи, який прибуток буде через 3 місяці, півроку, рік, які управлінські рішення приймати. І все це допомагає нам робити управлінський облік. Я знаю, що багато підприємців його взагалі не ведуть або ведуть якось там на папірцях чи в Excel. В Excel так буває дуже часто, можна щось порахувати, ну, проте дані губляться, не завжди хочуть саме працівники займатися цим обліком, тому що, ну, блін, навіщо це працівникам? Зазвичай підприємець сам це робить, сам це веде. І я недавно також не знав, що таке слова значать Cashflow чи P&L звіти, чому вони є важливими, але стикнувся, довелося попрацювати мені із сервісом FinMap, тому що про нього дуже багато мені розповідали, багато підписників, клієнтів ним користуються, тому вирішив зайти, подивитися, що це, і був дуже приємно здивований, тому що сервіс достатньо цікавий і важливий для підприємців. Сьогодні я вам покажу, що це, як він працює, навіщо він взагалі потрібний і чим може бути корисний для нас. Отож, сервіс FinMap як сервіс для фінансового обліку, як сервіс, щоб розуміти, скільки ми отримуємо прибутку, як сервіс, який дає зрозуміти, де в нас можуть бути касові розриви, які управлінські рішення нам потрібно прийняти для того чи іншого бізнесу, тої чи іншої ситуації. Отож, показую. Бачимо стартову сторінку кабінету і що тут цікаво, на що я відразу звернув увагу. Тут ми створюємо загалом компанію. Я створив ось ФОП Смокович, і є можливість додати сюди рахунки із тих банків, якими я користуюсь. З правої сторони ми бачимо узагальнену виписку по всіх рахунках.
Тобто, ось тут, там, де мої рахунки, є можливість додати рахунок. В чому суть і в чому магія цього пункту, що ми сюди можемо додати наші рахунки із багатьох банків, і інформація із наших виписок буде автоматично потрапляти сюди у FinMap. В мене є рахунки в Приваті і в Моно, і вони сюди підтягуються. Крім того, я сюди також інтегрував чекбокс, і ті готівкові операції, які в мене є, вони також потрапляють в цю виписку, що ну просто, просто дуже зручно і кайфово. Тут у нас є інтеграція, ми бачимо Монобанк, Приват, Пумб, Постер, як РРО, є Payoneer, PayPal, Revolut. Ну, це дуже-дуже прикольно. Більше того, якщо ми тут не знайшли той банк, з яким сервіс інтегрується напряму, сюди можна підгружати виписки. Тобто я там можу зробити за тиждень виписку по якомусь банку, там по Ощадбанку, в мене в Ощаді є рахунок, я зробив виписку по Ощадбанку, завантажив у цей сервіс і всі дані підтягнулись, відобразились. Отож, прикольно, дуже круто в тому, що мені сюди всі дані потрапляють автоматично, і я бачу залишки по всіх моїх рахунках, я бачу загальний баланс, я бачу всі операції по своєму ФОПу, які є. Далі, що ще крутого тут? Ми можемо з цими операціями працювати, розбивати їх по категоріях, давати якусь аналітику. От для прикладу, є в мене тут відображається якийсь платіж, я в нього заходжу, я собі там розбивав по категоріях мій дохід, можу вказати, що це в нас там консультація по РРО, в клієнтах я собі підтягнув працівників, щоб мені потім могти відслідкувати ефективність кожного, скільки кожен працівник приносить мені доходу загалом. Там вибираю працівника, в мене є всі доходи розбиті на три проекти: це блогерство, консалтинг і аутсорс. Вибираю, підтягую проект. По тегам я собі обрав джерело, звідки приходить запит на консультацію. Можу змінити щось в призначенні платежу і клікаю «Зберегти зміни». Таким чином проставляється аналітика по моєму доходу. І потім я можу зайти в аналітику і побудувати певний звіт. Давайте подивимося, що таке гроші, Cashflow, P&L і загалом, що ще тут є.
Є, відкрився у нас звіт Cashflow. Тут можна обрати період, за який звіт будується. В мене тут дані підтягнуті за місяць, тому я ставлю за місяць. Так, по категоріях ми обрали, майбутні платежі враховуються. Отож, я бачу тут загалом, скільки надходжень, скільки в мене списань. Бачу графік, де в мене всі надходження розбиті по категоріях, які я проставляю. Тут в мене витрати, списання, які є, вони також розбиті по категоріях, надходження, списання, так знову, ну і ті операції, які сюди потрапляють. Таким чином я можу собі бачити, що в мене ось з подачі звітності із реклами в Телеграмі іде найбільші шматки доходів, абонплата друга група, також реклама на YouTube. Загалом я можу зробити певну аналітику. Дуже круто, що з часом в мене буде ця аналітика впродовж всього року чи декілька років, і я там зможу відслідковувати динаміку, це також дуже цікаво. Також я тут можу подивитися інформацію по проектах, тому я бачу, що в мене, ну, плюс-мінус кожен проект займає там рівну частину доходу, всі вони рентабельні, все з ними круто. І тут в нас є фільтр, можна відфільтрувати, наприклад, по тегам, можу подивитися, от скільки до мене приходить клієнтів із Телеграму. Так, бачимо, що по блогерству яка сума, яка сума по консалтингу, а по аутсорсу зазвичай клієнти постійні, тут його немає. Загалом якусь аналітику достатньо цікаву і наочну я з цього можу витягнути. Давайте також подивимося, що в нас в прибутку P&L. Це в нас точно такий же звіт, але тут в нас вже будуть враховуватися майбутні платежі чи майбутні витрати, щоб вираховувати наш дохід. Знову ж таки, тут в нас все відсортовано, можна по контрагентах, по категоріях. По контрагентах я сюди ставив своїх працівників, і в мене ось є розбивка, хто скільки заробив грошей, хто скільки приніс коштів по бізнесу. Так, бачимо, що в нас <laughs> в лідерах Уляна, Михайло і Роман. От Владислав у нас із Володимиром новенькі, тому вони трохи повільніше працюють, менше заробляють. Але дивимось по витратах. Витрати в мене також по контрагентах, по працівниках. Бачимо, що у нас майже всі працівники ще не дозаробили собі на заробітну плату, але місяць ще не закінчився, ще в них шанс це зробити є. Тут я можу порівняти, які в мене є доходи по працівниках, які витрати бізнес несе по цих же працівниках, хто Працює. Звісно, це не є стала догма, можна крутити тут категорії працівників, контрагентів, теги, налаштовувати аналітику, яка саме для вас буде актуальною. Ідемо далі. Дебіторки, кредиторки в мене немає. Є зручна штука виписка за рахунком. У виписці за рахунком ми можемо відфільтрувати, знову ж таки подивитись, які в нас операції були, але вже по кожному рахунку окремо, не одним скопом. Далі в нас тут є історія дій, де відображається історія по кожному працівнику, і є проект. Знову ж таки, тут в нас можна переглянути інформацію по наших проектах, зробити якісь фільтри, враховуючи, не враховуючи майбутні платежі. Загалом достатньо цікава аналітика звідси випливає. Також в нас є тут календар. В календарі відображаються всі наші операції, але узагальнено, скільки за день було плюсу, скільки було мінусу, який був баланс. І тут також цікаво, з лівої сторони у нас є майбутні платежі, тут видно майбутні витрати, майбутні доходи. І якщо в нас десь там буде касовий розрив, відображається мінус. На календарі також ми бачимо, що з 25 числа в нас почервоніли дати, значить, в нас пішов касовий розрив, потрібно буде на 25 число дозаробити грошей. Клікаємо на цю дату і бачимо залишки на рахунках, бачимо, які є платежі за день. Будь ласка, виплата заробітної плати запланована 20 тисяч гривень. Можемо зорієнтуватися, зрозуміти, що нам потрібно щось робити для того, щоб цього касового розриву не виникало. Правильна достатньо функція користувачі. Сюди ми можемо додавати доступи наших співробітників. Там давайте коротко що зробимо. Уляна. Тут ми можемо клікнути «Створити посаду», додати співробітника. І найцікавіше, як тут налаштовується доступ. Доступ налаштовується для кожного індивідуально. Ми можемо вибирати, які рахунки хто бачить, яку аналітику хто може будувати, хто може виставляти майбутні платежі, працювати з календарем, з налаштуваннями, по яких категоріях. Загалом тут ми можемо обрати, налаштувати індивідуально для кожного працівника, що він може робити. І це дуже круто, тому що кожен працівник там відпрацював, отримав дохід, зайшов в програму по своєму функціоналу і проставив аналітику по тих платежах, які від нього прийшли, які він прийняв. Ну і загалом багато що тут можна налаштувати індивідуально під бізнес.
Давайте ще подивимось, от є в нас тут виписка, сюди потрапляють в нас ті платежі, які йдуть з виписки, але ми також тут сюди можемо додавати свої операції. От в мене тут є виплата заробітної плати для Уляни на майбутню дату. Ми сюди можемо, ось є кнопка «Витрати», ми можемо сюди витрати додавати як сьогоднішнім числом, що ми комусь щось видали, так і майбутнім. Ось, будь ласка, давайте там 500 гривень, категорія податки. Ми заплануємо, так, створюємо тип податку, єдиний податок. І обираємо дату, коли ми будемо його сплачувати. От давайте без прив'язки зараз до реальних дат. От 25 числа поставив я, що буду сплачувати податки. Можна додавати якісь теги, коментарі, там єдиний податок за серпень. Додати виплату. І у нас платіж зберігається. Тут ось він відображається у мене єдиний податок. Якщо я його сплатив, просто підтверджую, він вже тоді проходить у виписку. Також він відображається у всіх звітах. Тут в нас відображається в майбутніх платежах, тому там плюс-мінус можна собі контролювати, які коли в нас будуть витрати. Можна собі поставити дохід, як, наприклад, готівковий, коли ми отримали готівку, можна сюди забити готівковий платіж, тому що він по виписці не проходить, чи там можна ще якісь джерела доходу сюди додати. Можна собі запланувати дохід, якщо є, ви розумієте, що там через тиждень має прийти якась сума, сюди можна забити цей платіж як майбутній, і він буде відображатися по наших звітах. Ми будемо розуміти, є в нас касові розриви чи немає, що також круто. Крім того, недавно сюди в нас додали розробники можливість створювати інвойси. Прямо тут можна створити новий інвойс, сюди можна завантажити якийсь логотип компанії чи QR-код, проставити базові реквізити. Зараз швиденько проставлю їх. Якщо вже раніше ви створювали компанію якусь, вона сюди всі дані підтягуються автоматично при створенні наступного інвойсу. Я вже там вчора пробував створювати інвойс, сюди дані забив по компаніях, і зараз я створюю новий інвойс, ці дані вже збережені, вони підтягуються. Як підтягуються і назви <clears throat> та ціни послуг чи товарів, які ми забиваємо. Достатньо там проставити кількість. Є. Також тут є можливість вказувати додаткову інформацію до інвойса, там будь-що, що туди можна вказати.
Є. І ми можемо відразу в PDF цей інвойс завантажити. Він є готовий, можна його відправляти, можна зберегти в програмі, хай буде. Після того, як інвойс виконаний чи не виконаний, можна його підтвердити, і він піде в виписку, чи можна його скасувати. Ось бачимо, що в нас вже є просрочений інвойс, ми його не підтвердили, і відповідно попередня дата була сплати. Ми бачимо, що наш інвойс протермінований, і там потрібно зв'язатися з контрагентом, запитати, а чому ж вони нам не заплатили, чи запитати працівника, чому він не відмітив, що інвойс виконаний, якщо оплата пройшла. Таким чином можна не тільки створювати інвойси, але і контролювати їх виконання. Стосовно ж вартості цього сервісу, можемо також глянути. Так, тут в нас є підписка, розділ. І дивимось, є обмежені функції за $25 і є про-версія повна на $40, відповідно зі знижкою на півроку та на рік. Тому, як на мене, для багатьох цей сервіс може бути цікавий. Якщо вже хтось користується, напишіть в коментарях відгук, як це працює, наскільки вас цей сервіс задовільняє. Я буду пробувати в себе його також впроваджувати, тому що сама ідея мені сподобалася, реалізація також дуже цікава. Посилання ж на сам ролик залишу в описі під відео, можете заходити, реєструватись, пробувати налаштовувати, як він працює саме для вас. Там є безкоштовне користування на 7 днів, можна потестувати і далі прийняти для себе рішення, чи працювати далі з цим сервісом, чи він для вас не потрібен, у вас один рахунок ФОПа, на який заходить тільки дохід і, в принципі, ніякої аналітики вам не потрібно. І не забуваємо поставити цьому ролику вподобайку, підписатись на канал, якщо ще не підписані. Дякую за перегляд, бережіть себе, на все добре.